Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 7 червня, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І сьогодні я присвячу нашу з вами розмову одному важливому питанню. Це питання ставлять нам люди, які дописують телеграм-бот 0629.com.ua. Ми також отримуємо такі питання і на пошту нашого сайту. І тому я вважаю, що воно дуже важливе – отримувати чи не отримувати російський паспорт на окупованій території, в окупованому Маріуполі. Є дві точки зору щодо цього питання. Одну точку зору так демонструє і просуває міністерка з питань тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона вважає, що за будь-яких обставин українці не мають отримувати російські паспорти. І вона кожного разу наголошує на тому, що це є злочин і що громадянство Російської Федерації на території України заборонено. Але є і інша думка не менш впливової людини. Це омбудсман Дмитро Лубінець, який захищає права і інтереси громадян України, в тому числі і на окупованих територіях. І от його думка така, що якщо отримувати російський паспорт – це питання виживання, якщо російський паспорт – це питання вашої безпеки на окупованій території, то ви мусите отримувати цей паспорт і забезпечити свою безпеку, своє життя для майбутньої розбудови України. Ось така проста відповідь. Якщо ви вважаєте, що якщо не отримуєте російський паспорт, вам загрожує особиста небезпека, або ви не зможете вижити на окупованій території, ви маєте зробити все, щоб зберегти своє здоров'я і своє життя, тобто отримати паспорт. Як ідею, що робити з цими російськими паспортами після деокупації території України, пропонують влаштувати спільне таке колективне спалення тих російських паспортів. Я думаю, непогана ідея, можна влаштувати непогане шоу з тих червоних папірців. Але зараз ось таке я підтримую думку Дмитра Лубінця. Бо Росія на окупованих територіях створює умови, які дійсно не дозволяють людині забезпечити своє життя. Тут навіть не тільки питання, да, кинуть тебе за грати чи не кинуть. Це питання, чи зможеш ти отримати легальну роботу, чи зможеш ти отримати якийсь сертифікат про освіту для своєї дитини, чи зможеш ти Отримати якусь допомогу, соціальну допомогу від держави-агресора, яка, до речі, зобов'язана забезпечити людей на тій території, яку вона окупувала, всім необхідним для життя. Тобто, згідно Женевської конвенції, це обов'язок Російської Федерації, країни-агресор. І якщо ви ці речі не зможете зробити, не зможете забезпечити свій мінімальний рівень потреб без цього російського паспорту, ви можете це зробити. Я впевнена, що не буде якихось наслідків. Інше питання – це про людей, які отримують паспорти зараз не через те, що їх змушують, а добровільно. Це інша історія, і це інші люди. Це люди, які дуже свідомо зраджують своїй країні. І я вважаю, що з такими людьми не маємо ми бути церемонитися і грати в лібералізм, бо це дійсно потенційні вороги нашої держави, це люди, для яких держава Україна не має жодної цінності, а значить, не має жодного значення. І значить, що ці люди будуть вставляти палки в колеса в подальший розвиток моєї країни, України. І я би хотіла, щоб ці люди були як мінімум покарані і як притягнули їх хоча б до адміністративної відповідальності. Але існує інша думка, її теж висловлюють маріупольці, про те, що такі люди мають поїхати з окупованих територій разом з державою-агресором. Яка ваша думка щодо цього? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але з будь-якому разі, да, якої б думки ви не дотримувалися, є одна велика проблема. Коли ми повернемося в окупований Маріуполь, як ми будемо відрізняти тих людей, які змушені були через небезпеку або через необхідність забезпечувати власні родини, отримували ті кляті паспорти. Як ми будемо їх відрізняти від тих людей, які за покликом серця вишукуються в черги усі паспортні відділки російської окупаційної влади і з радістю приймають це громадянство країни-агресора? Як їх відрізнити? Якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, можливо, це стане корисним і ми зможемо використовувати вашу позицію, ваші думки в наших публікаціях. І разом зможемо створювати інформаційне поле для того, щоб впливати на рішення нашого уряду. Власне, саме цим і відрізняється Україна від Росії, бо ми можемо впливати. І я сподіваюся, ми з вами разом будемо це робити. Ну і ще раз наголошую, що людям в окупації, які змушені отримувати російські паспорти, нічого не загрожує. Вони в безпеці, бо країна, Україна, чекає на них, і хай вони також чекають на повернення нашої України. До зустрічі! Я бажаю всім гарних новин.